Лезут, конечно, лезут в наглую, в полный рост. Они ни техника, ничем. Вон, куча техники бита, это все ихнее.
Авдіївка ось уже майже рік, як рашисти безуспішно намагаються захопити місто. Штурми в лоб нашої оборони у ворога захлинулись. І зараз він методично розбиває незламну фортецю. Авдіївка понівечена російською артилерією, авіацією та ракетами. Канонада тут ніколи не змовкає. В Авдіївці ще досі залишається до тисячі місцевих жителів. Щодня вони гинуть та калічаться під обстрілами, але вперто не хочуть виїжджати. Біля підвалу, де живе Олександр, лунає музика з радіоприймача. З окупованого Донецька до Авдіївки чудово добиває хвиля російського радіо «Шансон». І чоловіка це влаштовує. Каже, виїжджати з міста не планує. До обстрілів звик, продуктами забезпечують волонтери. А з холодом допомагає боротися його рудий кіт.
Я его в спальный мешок на ночь зимой, ножки грел. Ножки грел всю зиму вдвоем вместе, вдвоем. Я его не предам и не брошу.
За те, що рашисти і досі не зайшли в місто, українські вояки щодня платять високу ціну. Безпілотчики 53-ї бригади імені Володимира Мономаха на цілодобовому чергуванні. Хлопці відстежують, звідки росіяни обстрілюють багатостраждальну Авдіївку та наші позиції навколо міста. Цілей у пілотів чимало, адже ворог своїх планів не полишив.
Льотчики там в домі, ми їх засікли, по ним отработав град.
Там, де недоцільно застосовувати артилерію, оператори дронів відпрацьовують самі. Пріоритетна ціль – це ворожа піхота. Запобіжні кільця від скинутих подарунків як підтвердження ефективності їхньої роботи.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Я вам скажу, тут лише одна частина того, що ми збросили.
За день?
Так.
Нормально.
Нашим армійцям вдається не підпускати росіян до міста. Оборона Авдіївки зараз тримається на плечах звичайної піхоти, яка стала щитом у полях та посадках. Частину шляху ми долаємо на броні, далі тільки пішки. Все навколо прострілюється. З наших позицій видно околиці окупованого Донецька і його аеропорт. Саме звідти росіяни намагаються продавити нашу оборону. Це відео відбиття чергової атаки окупантів. Вони вирішили штурмувати в лоб і майже дістались наших окопів. Та бійці 53-ї бригади не тільки втримали удар, а й знищили передову групу. І такі м'ясні атаки росіяни проводять ледь не щодня.
Там их очень много. Так, лежат сверху, тоже черви кушают. Я вчера там было страх. Там их разбивали, что ли, минометами страх.
Там каждый день десяток их.
Они ж наступают перед нами.
Минимум два, максимум 10. Они по группам заходят.
И РПГ, что убиваем их там по-страшному.
То есть выбивали, выбивали.
Лезут в наглую, в полный рост. Они ни техника, ничем. Вон, куча техники бита, это все ихнее.
Рука набита, да?
Звідси дистанції до ворога вкрай короткі, тому хлопці завжди на поготові і завжди в укриттях. Адже замаскуватись в посадках вже нереально. Дерева та кущі знищила російська артилерія. Від початку вторгнення Олег вже тричі побував у шпиталі з пораненням та контузією. Але, не вагаючись, знову став у стрій. Каже, його ділянка найвідповідальніша, бо не дає росіянам можливості оточити місто.
Авдіївку вони не пролізуть, вони сюди хочуть залізти, щоб.
Щоб трасу перерізати.
Так, воно постійно в напрузі. Є, так, зараз що трошки тише, ну так, все, а так.
Тиша під Авдіївкою вкрай оманлива, тому Іван уважно спостерігає за ворожими позиціями.
Можете навіть ви подивитися, там видно.
Будь-який рух противника одразу присікається. Іван каже, на відміну від росіян, у наших хлопців є значна перевага.
Він до тебе йде.
Підтримку артилерії на позиції може запросити навіть рядовий.
Набагато швидше. І нас стало набагато ліпше з цим. Раніше, якщо чекали там 15 хвилин, півгодини, то зараз хвилина 2-5 і вже відпрацьовує так, що вони, <laughs> ну, грубо кажучи, збирають останні свої сили і тікають.
Мрія хлопців зараз, аби росіяни якнайшвидше втекли з нашої землі. Але в окопах всі розуміють, без допомоги ЗСУ ворог такого акту доброї волі не вчинить.
А що робити? Надо виганяти їх.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Більський з Авдіївки, телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.